Які найдавніші документи зберігають архівні сховища? Що таке декомунізація фондів? І як це змінює погляд на події радянської доби? Як відбувається реставрація документів? Про це ми будемо говорити з Лілією Маринець, директоркою Державного архіву Кіровоградської області. Я вітаю вас.
Вітаю!
Це сховище. Що тут зберігається і які найстаріші документи вашого архіву у вас є?
Ми знаходимося в одному із сховищ Державного архіву області. У нас дванадцять архівосховищ, які розміщені в двох спеціально побудованих для архіву приміщень. Це у нас корпус номер один, тут у нас сім архівосховищ, і ми знаходимося в першому архівосховищі, в якому зберігаються документи органів влади, управління і самоврядування. Наприклад, от я можу взяти в руки Долинська міська рада Кропивницького району, сучасного Кропивницького району Кіровоградської області. Це погосподарська книга за тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот сорок шостий роки. В цьому архівосховищі у нас зберігаються документи Кіровоградської обласної державної адміністрації, Кіровоградської обласної ради, органів влади і управління, районних адміністрацій, сільських рад, райвиконкомів колишніх і так далі.
Органів влади.
Найстаріша книга, яка зберігається в Державному архіві Кіровоградської області, це книга за тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік, це метрична книга реєстрації актів про народження, шлюб та смерть.
Ми можемо її подивитися?
Ми можемо її подивитися. Найстаріша метрична книга, що зберігається в Державному архіві області, це метрична книга реєстрації актів про народження, смерть та шлюб села Мартануша Єлисаветградського повіту. Книга за тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Саме за такими книгами, за такими документами люди і відтворюють своє родове дерево, і створюють свій родовід. Це дуже востребовані такі документи.
Вона вже відреставрована.
Вона відреставрована, мало того, я хочу сказати, що вона ще й оцифрована у вільному доступі.
Місяць январь, февраль,
Да.
май.
Але в зв'язку з тим, що все-таки доступ до архівосховищ в архіві обмежений для сторонніх осіб, ми підготували для вас документи в іншому приміщенні. Тому я вас запрошую.
Добре, пройдемо.
Пройдемо.
Ми знаходимося в Державному архіві, який в наступному році буде святкувати сторіччя від дня заснування. Скажіть, будь ласка, що було до того?
До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року державних архівів на території Кіровоградської області сучасної не було. Лише сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року окружний виконавчий комітет прийняв рішення про створення Єл-, е, Зінов'ївського окружного архівного управління. Цим же розпорядженням був затверджений штат нашого архіву і, е, призначений перший директор. Штат архіву був дві особи. Цього дня почалася робота по формуванню архівного фонду. До тисяча двадцять п'ятого року, звісно, державних архівів тут не було, а всі документи зберігалися у відомчих архівах, тобто у архівах підприємств, установ, організацій до радянського періоду, до, ну, до сімнадцятого року. Це і архів міської думи, архів міської управи, окружного суду, дуже великі архіви були церков. Таким чином, перше завдання окружного архівного управління – це було зібрати всі документи, які залишились від царського, так сказати, уряду, від підприємств царського уряду.
А з давніших часів якісь унікальні документи залишилися?
Ми пишаємося тим, що у нас в метричних книгах, які зберіглися в Державному архіві Кіровоградської області, є актовий запис про народження Марка Лукича Кропивницького, є актовий запис про народження Володимира Винниченка, є актовий запис про народження Євгена Маланюка і ще багатьох таких видатних особистостей не тільки для України, а й для всього світу.
А на сучасному етапі які завдання стоять перед державними архівами?
На сучасному етапі перед державними архівами стоїть дуже багато важливих завдань. По-перше, це формування Національного архівного фонду. Це робота з установами, з організаціями, з підприємствами, з органами влади для того, щоб вони передавали документи на зберігання до архіву. По-друге, це облік архівних документів. На сьогоднішній день в Державному архіві області зберігається понад один мільйон п'ятсот тисяч архівних справ. По-третє, це зберігання документів, архівних документів і фізичне збереження документів. Тут дуже важливе завдання як оцифрування документів на сьогоднішньому етапі і, звісно, використання інформації, доведення до населення історичної правди, яка міститься в архівних документах. Саме використання покликано показувати е, історичну правду. Ми віднаходимо документи, які ще не були опубліковані. Наприклад, я можу е, привести дві, два збірника документів, які були нами підготовлені останні два роки. Перший – це минулого року ми випустили такий збірник архівних документів з дуже гарною назвою «Єлисавет. Шлях до України».
Це колишня назва Кропивницького.
Це колишня назва Кропивницького, це назва нашого міста саме в той період, яка вона виборювала свою незалежність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках. І ще одна книга, це ми її презентували до двадцять першого листопада, до Дня вшанування пам'яті жертв Голодоморів. Це книга «Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років у Центральній Україні». Це книга, яка висвітлює саме події того жахливого голоду, штучного голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років.
Ви сказали про те, що ви знайомитеся або ем, Досліджуєте невідомі документи, тобто вони були в архіві, але ними ніхто не цікавився.
Ну, ви ж розумієте, що періодично міняються теми досліджень, міняється зацікавленість людей в той чи іншій темі. Якщо, можливо, ця тема була не цікава, але не дозволяли займатися цією темою, вони не були.
А вони не були засекречені?
Оці документи, саме оці документи, вони не були засекречені двадцять першого — двадцять третього років. Якщо говорити про голод тридцять другого — тридцять третього року, то так, ці документи були свого часу з обмеженим доступом.
А хто мав е, доступ?
Якщо ми будемо говорити про голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, то е, більшість цих документів вони зберігаються в колишньому архіві обкому Компартії України. І тоді дозвіл до цих документів надавав саме обком Компартії України Кіровоградський.
Ми перейшли до декомунізації фондів. Після того, як Україна стала незалежною, архіви обкому Комуністичної партії Кіровоградської області були передані на збереження до Державного архіву.
Так, а коли була припинена діяльність Комуністичної партії Радянського Союзу, то Кіровоградський обласний партійний архів, чи як його називали, архів обкому Компартії України, разом з будівлею, з документами і зі штатом працівників був переданий до Державного архіву Кіровоградської області. Сьогодні це корпус номер два Державного архіву Кіровоградської області, який також працює, як і цей корпус, там є читальний зал, там працюють свої працівники. І документи, які зберігаються у тому корпусі, вони всі на вільному доступі.
Я сказала про декомунізацію фондів. Що це означає?
Ну, для архівістів декомунізація фондів – це в першу чергу доступність фондів.
Вони були недоступними?
Вони, ну, частина фондів була недоступними.
Чому?
Чому? Ну, по-перше, були заборони обкому партії до е, партійного архіву. По-друге, деяка частина архівних документів мала гриф «таємно».
Коли його зняли, цей гриф?
Ну, це дуже поступова робота, яка продовжувалась після дев'яносто другого року. На сьогоднішній момент я можу сказати точно, що в Державному архіві документів з обмеженим грифом доступу немає.
На які саме документи був накладений гриф таємно або обмежений доступ? Ви вже сказали про те, що це періоди тридцятих років, а можливо пізніші.
тридцятих років. Це документи німецької окупаційної влади. Це документи з тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого року. Це документи, які відклалися саме в період окупації, і документи, які були створені саме, ну, нацистською Німеччиною.
Чи можете ви сказати про характер документів, які були засекречені?
Це в основному списки працівників підприємств, які працювали на той момент в цих установах і на підприємствах. Це е, господарські документи, це документи громадських дворів, колишніх колгоспів на той час.
А що там містилося? Яка інформація?
Абсолютно господарська інформація. Привезти там якісь продукти, я не знаю, налаштування роботи підприємства якогось.
Тобто радянська влада хотіла засекретити, яким чином а, люди, працівники жили в період окупації?
Так. Я хочу сказати, що ці документи масово були розсекречені в дев'яностих роках, вже друга половина дев'яностих років. Серед засекречених документів, можна сказати, це і документи, які нам передало Управління Служби національної безпеки України, це архівно-слідчі справи, це справи на остарбайтерів, вони теж були засекречені свого часу,
Остарбайтери – це ті, кого вивезли в Німеччину на роботи.
які були у Німеччині. Так, так, так. От завдяки тому, що працював фонд взаєморозуміння і примирення, і ті люди, які працювали на роботах у Німеччині, почали отримувати якусь компенсацію за свій такий невольницький труд, то ми почали працювати з цими документами і надавали довідки, і підтверджували перебування людей у Німеччині.
Архівно-слідчі справи – це справи репресованих.
Архівно-слідчі справи – це справи на осіб, які були репресовані радянською владою у двадцятих-п'ятдесятих роках минулого століття. У нас їх більше сімнадцяти тисяч таких архівно-слідчих справ, ну і ми можемо продемонструвати ці справи, тому що вони у нас тут є.
А це ті фонди, на основі яких були написані дослідження про Голодомор тисяча дев'ятсот двадцять другого — двадцять третього років.
Так, це саме ті документи, оригінали тих документів, які увійшли в збірник, в наш збірник. Ну, по-перше, я хочу показати вам газету, яка губернська Миколаївська газета, яка виходила під гаслом «Борьба на голодному фронті» і була присвячена саме темі боротьби в лапках з голодом. Тут дуже показовий такий є документ, це сводочна відомость про кількість населення і кількість голодуючих населення. І я б звернула увагу саме на Єлисаветградський повіт, що голодувало майже половина населення, і пік голодування прийшовся на квітень тисяча дев'ятсот двадцять другого року. В цій відомості є такі, ну, позиції, як кількість населення, кількість дітей і кількість голодуючого населення, кількість харчових пунктів або пунктів харчування в Єлисаветградському повіті. От, це дуже такий показовий документ.
А я ще звернула от соввласть і помощь е, загранорганізацій.
Так. Справа в тому, що в той час ще голодувала і Поволжя.
І не дивлячись на те, що голодувала наша територія, наше населення, але ми відправляли допомогу голодуючим Поволжя, а нам допомагали закордонні організації. І в першу чергу я би назвала це організація американська АРА, а от також фонд Фритьофа Нансена. Це ті організації, які поставляли сюди і продукти харчування, які організовували їдальні безкоштовні для голодуючого населення, які організовували, яких називали голодні пайки, тобто пайки, які надавали людям. Але не дивлячись на те, що люди самі голодували, отримували пайки, але тут є дуже такий цікавий документ, повідомлення про розміри пожертв робітників Єлизаветградського вузлу народного зв'язку. Що це мається на увазі? Два люди голодували, але два відсотки від свого, від всіх видів денежнього довольствия вони мали перевести голодуючим Поволжя. Тобто це дуже такий показовий документ.
Тобто нам допомагали з-за кордону американські організації, а українці відправляли свою допомогу в Росію Поволжя.
Поволжя. Поволжя. А ще один із документів я хочу вам представити, це список розкуркулених. Це той документ, той факт, який став потім як причиною голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Це список по одному з сільських рад нашої сучасної області.
Чи по району? І скільки в тому списку?
двадцять чотири родини. двадцять чотири родини – це тільки один список. Це Мошоринська сільська рада. От, і я хочу сказати, що є дуже великі такі списки розкуркулених, є великі списки позбавлених виборчого права, а це вже репресовані особи, які були позбавлені права вибирати. А, і е, є навіть документи з переліком майна, яке було вилучено у цих от осіб, які займалися своїм господарством.
Яка їх подальша доля?
Кого просто розкуркулювали, вони продовжували жити, але вже як бідняки. Кого висилали, навіть є такі рішення вислати за межі України. Людей висилали, ну куди їх висилали? На Далекий Схід їх висилали, десь там в Поволжя їх висилали. От, ну і там вони вже якось облаштовувались. Ми ж дуже багато бачили фільмів, таких кінофільмів, коли люди сідають на оці вози і їх вивозять.
А це матеріали тридцятих років періоду великих репресій.
Так. Це управління фонду, архівного фонду, управління Служби національної безпеки в Кіровоградській області. Це у нас документи колишнього ка де бе. Архівно-слідчі справи, вони надійшли до Державного архіву області на початку дев'яностих років минулого століття. І ці документи, які у нас віднесені до документів репресивних органів радянської влади.
Це вони були засекречені.
Вони були засекречені в ка де бе, але в нас вони вже були На обмеженому доступі, тому що коли вони тільки надійшли до нас, знайомитися з цими документами могли або близькі родичі за підтвердженням, або науковці, які обґрунтували свою наукову мету для роботи з цими документами.
А близькі родичі часто запитують такі документи?
Так, близькі родичі, звісно, вони цікавляться історією своєї родини і дуже часто вони цікавляться долею своїх родичів. Багато людей, які були вислані того часу, вони не повернулися назад і доля їх невідома. І звісно, що люди, ну, хотіли б знати, де вони поховані, або, можливо, вони осіли десь в іншому місті. п'ятдесят одна тисяча, майже п'ятдесят одна тисяча архівно-слідчих та фільтраційних справ ми маємо на зберігання в Державному архіві Кіровоградської області. Абсолютно різні долі, абсолютно різні люди. Багато фото серед цих, в цих архівно-слідчих справ. Є особисті документи, є посвідчення, паспорти, навіть є листування, є скарги, які вони направляли там державним органам про, ну, припинення там слідства, про те, що вони не винні в тих чи інших злочинах. Навіть е, хочу продемонструвати е, вірші, за які постраждав е, чоловік. Ну, це його такі вірші, ну, можливо, вони, е, ну, він молодий би, ну, наприклад, «Відозва народу, за що ідіоти глуздують з народу. Робить заставляють без хліба куска, а зморені люди, голодні і голі, на серці їм туга і тоска». Ну, тобто за такі вірші, які він писав, можливо, читав своїм друзям, він був репресований, ну і, звісно, підлягав арешту і подальшому засланню.
І якщо ми вже говоримо про е, давні документи, то як же ж їх реставрують?
Ну, для того, щоб знати, як їх реставрують, я пропоную піднятися до наших реставраторів і подивитися, як вони це роблять. Ми знаходимося в реставраційній майстерні Державного архіву Кіровоградської області, де наші реставратори архівних та бібліотечних фондів надають друге життя архівним документам. Перед нами метрична книга з села Рівного, сучасного Новоукраїнського району за тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. І як ви бачите, в якому стані вона за цей час вже опинилася. Тут і пошкоджені аркуші, і вона така, ну, трішечки брудна, і вже, мабуть, шершень її трішки поїв. От, оцю книгу наші реставратори мають привести до ладу. Вони її розіш'ють обов'язково, вони обов'язково знепилять кожну сторінку і вже почнуть процес ремонту і реставрації, який має бути. А це вже відреставрована книга, який вона має вигляд. Кожний аркуш знепилений, відремонтований, підшитий.
І з такою книгою вже можуть працювати і співробітники архіва, ну і, звісно, користувачі документів Національного архівного фонду у читальному залі. Ремонту підлягає кожний аркуш архівного документу. Наприклад, пані Ольга у нас зараз займається ремонтом метричної книги. Кожний аркуш вона обезпилює, потім вона нарощує корінці на край аркуша для того, щоб потім їх можна було прошити. І е, текст цього аркуша не був зашитий, його можна було і читати, і сфотографувати, і зробити з нього архівну копію. Окрім того, якщо в аркуші є, наприклад, отакі пошкодження, як, як на цьому документі, то ми маємо, то ми маємо теж е, ці пошкодження е, прибрати. От, наприклад, бачите, оце шматочок документа, який він відірвався. І ми маємо поставити його на місце і закріпити теж спеціальним папіром для того, щоб він далі, далі не пошкоджувався цей аркуш. Це вже власними силами ми зробили таку невеличку сушильну камеру, тому що в зимовий період, осінньо-зимовий період, коли холодно, коли ще немає опалення, дуже погано сохнуть документи. І зробили таку сушильну камеру, де дівчата наші розвішують архівні документи, вже відремонтовані, відреставровані, включають тоді, тут, там додаткове таке опалення, ну і таким чином ну, пришвидшують свою роботу.
Одним із завдань державних архівів є збереження фондів. Тут оцифровують фонди. Було б цікаво подивитися, як це відбувається і як потім цими оцифрованими матеріалами користуватися.
Процес оцифровки документів Державного архіву Кіровоградської області він розпочався першого липня дві тисячі двадцять другого року, вже під час повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. До цього в грудні дві тисячі двадцятого року директором Державного архіву Кіровоградської області за сприяння голови Державної архівної служби пана Анатолія Хромова був підписаний договір, договір про співпрацю з американською корпорацією Family Search International. Це корпорація, яка є світовим лідером в оцифровці документів саме генеалогічного характеру. Таким чином, з першого липня дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні ми вже оцифрували більше ста тридцяти тисяч архівних справ, це вже близько дев'яти мільйонів сканів. За результатами дві тисячі двадцять третього року Державний архів Кіровоградської області увійшов в трійку лідерів по оцифруванню в Україні. Я ще хочу додати, що у вересні цього року Я, як директор Державного архіву Кіровоградської області, у складі делегації українських архівістів на чолі з головою Державної архівної служби Анатолієм Хромовим, була запрошена на симпозіум, який проводила корпорація Family Search International для європейських архівів. Ця, цей симпозіум проходив у місті Потсдам у Німеччині, і там теж було відмічено, що українські архіви, вони стали лідерами в оцифровці документів серед європейських країн. Тільки за дві тисячі двадцять третій рік українські архіви оцифрували більше двадцяти одного мільйону документів.
Тобто це відбулося для того, щоб доступ був максимальним до цих документів. Як це можна скористуватися?
Як це можна скористуватися? Ну, по-перше, оцифровані документи, які оцифровують от оператори Family Search, вони викладають на...
Тобто це не ваші співробітники?
Ні, це оператори корпорації Family Search, це з ними у них договір. Ми тільки надаємо приміщення і надаємо документи. Обладнання і оператори – це вже Family Search. Всі документи, які оцифровують оператори, вони всі викладають на сайт Family Search. І кожна людина можна зай-, може зайти на сайт Family Search і опрацьовувати наші документи.
Які саме документи оцифровують?
Ми оцифровуємо документи генеалогічного характеру. Спочатку ми почали оцифровувати з метричних книг, тобто церковних книг, які ми сьогодні бачили. Потім ми оцифрували книги реєстрації актів цивільного стану, це вже, як ми кажемо, ЗАГСовські документи, по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік ми вже оцифрували. Потім ми почали оцифровувати і документи органів влади, і, наприклад, це може бути документи сільрад, ті ж самі документи про розкуркулених. Це і фільтраційні справи, це і архівно-слідчі справи. Тобто всі документи, з яких можна почерпнути якусь інформацію генеалогічного характеру, вони всі оцифровуються. Задля цього в цьому році ми підключилися до єдиного вікно, до єдиного вікна Державної архівної служби, доступу до документів, до архівних документів, так, так називаємо Архіум, це платформа Архіум. Вона розміщена на нашому сайті в Державного, на сайті Державного архіву Кіровоградської області. Ну, звісно, ми не можемо зараз виклати, викласти всі сто тридцять тисяч документів, ця робота дуже тривала, але зараз ми вже можемо говорити, що частина метричних книг вже викладена у нас на сайті, на цій платформі Архіум. Він дуже зручний для роботи.
Як знайти?
Ми заходимо на сайт Державний архів Кіровоградської області. Цього достатньо. У правому верхньому куті є таке синє поле, на якому написано «Архіум».
Ми натискаємо на архіум і заходимо на платформу Архіум Державного архіву Кіровоградської області. І там оцифровані документи, які можна збільшувати, зменшувати, ну, тобто, щоб було е, зручно ними користуватися. Людина з любого кінця світу, з любої точки світу може зайти на сайт і працювати з цими документами.
Ми пройшли і показали всі основні етапи роботи архіву. А над чим зараз працює архів?
Зараз дуже важливе завдання стоїть перед архівами – це збереження історичної правди про події, які відбуваються у нас в країні в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації в нашу країну. Державний архів Кіровоградської області зберігає колекцію про опір Збройних сил і народу проти цієї російської агресії. Ми зберігаємо фото наших героїв, ми зберігаємо документи про волонтерський рух на Кіровоградщині, ми збираємо документи про переселенців і переселенців. Це і спогади, і фото, і відео, і, можливо, аудіозаписи. Навіть е, на днях нам позвонив е, молодий, е, молода людина і сказав, що в нього є е, відео про перші дні війни і як створювався оцей казачий острів, як будувалися оці палатки, як люди зносили туди якісь речі, як це все починалося. Звісно, ми з великим задоволенням заберемо ці документи на зберігання і дуже дякуємо йому за те, що він, да, за те, що він відгукнувся. Ми працюємо в цьому направлінні дуже, дуже активно.
Я дякую вам за розмову, дякую за те, що ви показали нам роботу державних архівів. Ми говорили з Лілією Маринець, директоркою Державного архіву Кіровоградської області.